Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. Приїхали сьогодні то на Теребовлянщину. Маємо подивитися на нову покупку. Тут є такі коні, тут таке дуже велике поле. Тут все тут кругом ріка. Дуже велике поле. Корови пасуться, коні. Така гурма є коней. І ми зараз маємо подивитися на... Тут нас позвонили, продають кобилу з лошатям. Я знаю, яка тут є кобила, зараз я покажу, якщо вона тут є. І зараз заодно покажу, які тут є коні. Ну, коні всі середняк такі. То не є всі коні, то має бути дві гурми. Два табуна коней. Це є молодняк, походу, того. Бо тут такої коні всі розподілили на молодняк і на старші. Це, походу, все того молодняк. Тут це дійсно молодняк. О, я підійшов. Ой, який лошачок є. То це вже не є з простих коней. Я нічого не можу сказати, що до чого. Які це є по яких конях. Нічого не знаю. О. Лошичка теж є молода якась. Все молоденьке, я казав, що є два табуна коней. Це все молодняк. Це. Зараз я покажу, підійду. То, що ми приїхали, за чим ми приїхали. Нам позвонили, сказали, а тут господарів нема. Оця лошиця. Що я казав, ця лошиця є на продажу. Оце о, 2,5 роки. Ще нема 2,5, а 2 роки минуло. О, файна колена, груба. Це о. Це є лошиця на продажу. Я номер залишу в описі, хто би собі захотів. Всі коні спокійні, такий табун коней. Такий невеличкий, а там ще є один табун коней, старих коней. Це тут так все розподілилося на молоді коні і старі коні. Отак зараз я все покажу, розкажу. То лошичка є на продажу, 2 роки минуло. Запряжна. Ноги має файні, грубі. То у мене на каналі є такий був гуцулик. Хто може бачив, хто не бачив, хто не знає, може переглянути відео. То від цього гуцулика та лошичка. Взяла хвіст, гриву, все взяла від нього і так само ноги. Ну, є така ж велика, така середня кобилка для себе, для дому, то буде супер. 2 роки якраз, 2 роки минуло.
Отака лошичка. Вже не лошичка, вже кобила, може і спарована, тут жеребці ходять молоді. Зараз все покажу, розкажу. Це не знаєте, це так само якесь теж файне, грубе. І ще один там бун коней, там, а вони вже далі. Тут все якраз так ніби поділено молоді і старі. Вони самі собі так зробили, розподілилися. Ну, є і кобили старші, але два табуна стоїть коней. О, така кобилка є. Всі коні то мають волю. Ходять. Лошичка якась файна маленька. Така і кобилка вона. І твой якесь файне чорне. Кара. А, то жеребець. Жеребець, але гарний. Грубий жеребець. Певно, може від когось породистого. Ноги має оброслі. Це не є по простих конях. І це так само. Вже люди тримають щось краще. Отакі у нас тут зараз коні є. Це не всі табун коней, тут є більші коней. То, що ми мали подивитись, то ми подивились. То, що нам треба, там кобила вон стоїть якраз з лошатям, зараз ми її переглянемо. Такі кобилки. Всі спокійні, любу бери йди. <laughs> Все наверх і їдь. То має що ходити, де ходити. Дуже велике поле, дуже. Такі коники. Такий табун коней. Оце лошиця на продажу. Хто захоче, номер я залишаю в описі. 2 роки минуло. Тато її чистокровний гуцулик. Мама точно не знаю. То 1000% вона на продажу. Вона не є востроклубом, вона є колена. Ось така лошичка. Видно, лошичка вже кобила. 2 роки минуло. Такий маленький табун коней, але то не всі коні. Там коні ще далі пішли, бо там поле дуже велике тягнеться. Цей лошак гарний, карий. Видно, що не по простому жеребцю, фані ноги має грубі. Десь має рік часу, може. Та думаю, що рік, бо більше не може бути. Гарний, грубий. Немає висоти, але ноги фіст. Отакий лошак.
От така лошичка. Чи це лошак, навіть не знаю. Лошичка. Файна. І зараз ще покажу, вон кобила із лошатям. Так само на продажу. Хто собі захоче, номер лишаю в описі. Може дзвонити питатись. Тернопільська область, Підгаєцький район. То не по простих конях, то видите? Це волошиці. І то його чорний, ні?
Чорний певний завезли.
А може від Рубіна, може тут ті краї наші. Може від Рубіна, дивіться, так само того, дивіться, які ноги файні має грубі. Та річняки, походу. Річняк. Більше ні. Того чорний файний, правда?
А то щось є тут, щось якась.
Та дивіться, він, дивіться, і ноги має оброслі, і все має. Та він рік може більше, та я думаю, що більше немає. Висоти не буде мав тої, але
Я думаю, що він, ну, його купили.
хтось для себе купив таке, що такий буде жеребець непоганий.
Вже таки купили.
Ну. З того всього нічого не продається. Продається, каже, то, що, щоб люди не дзвонили, не питались, там жеребець, зараз то, що я показав, розказав, то все не наші коні. То просто зараз покажу, кажу, то, що є на продажу. Та його лошиця є на продажу 2 роки. От, яка вона є. Спокійна, все запряжна. В парі ходила, на поєдинок ще не ходила. Втікає, щось зараз я їй покажу. Вона на поєдинок не ходила, ходила тільки в парі. Ну така для себе, для дому, то ліпшої не треба. Це обходу має лоша, теж вім'я таке має. Може, де її яке лоша є.
Що вона того чорного.
Тут є два табуна коней, там ті десь може десь далі. Зараз щоб ми. І навіть не видно, вони може десь далеко пішли.
Може, вона того чорного бомбанула того?
Та де, він був біля неї, то такий лошак. Ну, буде серйозний. Тут є такий більш табун такий коней, що молодий. А там ті, то там ще серйозніші, там ті. Я їх бачив, був. Ой, якась файна лошичка так само. Така колена буде файна, файного жеребця. Та я во. Зараз я покажу. Зараз я покажу, що є на продажу. Кого зацікавило, то може дзвонити питатися. Ну, то так само, ні? Колена файна, груба, велика. Нам, походу, має лошата його. А не за те яке. Може і там то від неї лоша.
Там ті коні там далі, вони пішли туди. Ну, то, що ми мали подивитися, ми подивились. Зараз ще покажу ту його кобилу. Того, що зараз лошатьом продається. Так, це волошиця, що я казав. Молода 2 роки. І то його кобила продається. Кобила з лошицею продається. Кобила знову жеребна, кобилі 11 років. Кобила кожного року родить лошат. Ось така кобила. Я чужий зараз до неї підходжу. Лапаю її, що, стій, маленька, стій. Дивіться, я навіть його рукою веду, хоч би що. Я чужий прийшов до неї на поле, я її знаю, ту кобилу, мені з нею говорили. Я її не знаю вже давно. Ось така кобила. І вон від неї лошиця річна. Ця лошиця теж від того цулика, що я мав. Вона в пасеці, то якраз вона є річна. Файно має гриву на два боки, хвіст, все. Ноги під собою. Середні коні. Це лошиця і того кобила на продажу. 11 років кобилі. Хто би собі захотів, люба робота, люба проба. Що, маленька, стій. Чужий приходжу до неї, все. Дійсно спокійно. Номер залишаю в описі. Ось такі коники на продажу. Кобила жеребна, десь я не знаю. Вона тут пасеться на полю. І то точно не знати, коли вона жеребіється, бо то жеребець. Тут є жеребці і спарувалися, не знаю. Ну то від неї така лежить, то річна. Річнячок, на маленька. На. Пасуться коні день і ніч. Може не датися злапати, але за кобилою йде. Може бути продажа кобили і лошиці, може бути на поєдинок. Хто собі захоче. Кобила 1000% жеребна. Навіть зараз ззаду видно, яка вона живота. На, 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 на. На, маленька, на. Де пішла? На, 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 на. Лошиця така сама, як мама. Кольором. Така самісінечка.
Це вони є на продажу, лошиця і мама на продажу, може бути в парі, може бути на поєдинок. Хто собі захоче, може дзвонити, питатись. Номер є в описі. І отакі коники пасуться то. Це не всій табун коней, але це щоб. Ой, ця лошиця на продажу. Кобила сильно спокійна, може ходити жінка, дитина. З тим проблем нема. Люба проба кобили. Кобилі 11 років. Я чуживо приходжу зараз до неї на поле, лапаю її на. Навіть і не щури. Вообще. Вообще. Ні? Вообще. Прийшов вообще. Чужий. Кобила не є така велика, але люба робота і то її лошиця воє. Рік часу. Кобила знову жеребна. Кобила не є дорога аж сильно.